Що таке? Тебе ж мама кормила тільки що. Пару хвилин тому. Що, мало кормила? Та, капець. Аж так мало кормила. Що зараз в обморок голодний впадеш у нас. Та, капець. Що, ще раз треба покормити? Бідний батяр. Кормим, кормим і не накормим. Все не наїдається. Капець. Все. Вже нема чим тебе кормить. Ох. Ем, Ставте батярчику вподобайку та підписуйтесь на канал. Такому попрошайки. І так, і так проси. Да. О. О.